Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про різновиди комп'ютерів. Комп'ютер – це інформаційна система, це електронно-обчислювальна машина, це програмно керований пристрій для обробки інформації шляхом маніпулювання даними, поданими у числовому вигляді. Комп'ютери поділяються на суперкомп'ютери, персональні комп'ютери та мікрокомп'ютери. В свою чергу персональні комп'ютери поділяються на настільні, до яких відносяться стаціонарний П К та моноблок, портативні, до яких відносяться ноутбуки, ультрабуки, хромбуки та нетбуки, планшетні, кишенькові та мобільні. Для розв'язання задач, що потребують великих обсягів складних обчислень, використовують суперкомп'ютери. За такими комп'ютерами одночасно працює декілька користувачів. Найпотужніший суперкомп'ютер на даний момент часу знаходиться у США. Він називається Summit. Продуктивність цієї обчислювальної машини двісті тисяч трильйонів операцій в секунду. Summit працює насамперед у сфері астрофізики, ракових досліджень та системної біології. Суперкомп'ютер складається з чотирьох тисяч шістсот восьми серверів і володіє більш ніж десятьма петабайтами оперативної пам'яті. Мікрокомп'ютери вбудовуються всередину різних пристроїв промислового і побутового призначення. Такі комп'ютери є складовими частинами пральних машин, літаків, автомобілів, телевізорів, роботів, холодильників, тренажерів тощо. А тепер поговоримо про найпоширеніший різновид комп'ютерів – персональні. До настільних персональних комп'ютерів відносяться стаціонарний персональний комп'ютер та моноблок. Стаціонарний означає непереносний, який стоїть на одному місці. Такі комп'ютери більші за інші типи персональних комп'ютерів, використовуються в домашніх умовах та офісах, складаються з декількох пристроїв – системного блоку, монітора, клавіатури, мишки та інших пристроїв, які можна підключити додатково. Моноблок – це вид стаціонарного комп'ютера, у якому системний блок і монітор складає єдине ціле. Усі компоненти та плати поміщаються у відсік, який кріпиться на звороті монітора, має естетичний вигляд і не займає багато місця.
Ноутбук в деяких країнах ще називають лептоп. Але вважається, що лептоп – це портативний комп'ютер з розміром екрану десять-вісімнадцять дюймів і масою від кілограма до чотирьох. Ноутбук – портативний комп'ютер з розміром екрану до п'ятнадцяти дюймів і масою до двох кілограмів. Дехто вважає, що лептоп – це пристрій з гарними характеристиками, а ноутбук – це комп'ютер широкого вжитку. У США всі портативні комп'ютери називають лептопами, а в Європі – ноутбуками, окрім Франції, Чехії, Словенії. Ультрабук – це одного поля ягода з ноутбуком, тільки в ньому все зроблено для мінімізації зайвої ваги. Якщо порівнювати ноутбуки та ультрабуки, ми можемо побачити переваги ноутбука. Це великий дисплей, він може досягати сімнадцяти дюймів, висока продуктивність процесора та висока частота. При однакових параметрах заліза ноутбук буде більш ефективним і впорається з роботою набагато краще, ніж його мобільний аналог. Можливість замінити батарею та інші частини для ремонту і поліпшення. Якщо ноутбук можна брати з урахуванням подальших змін, заміна оперативної пам'яті, батареї, відеокарти, то ультрабук – це закінчена модель. У ноутбуці є окрема відеокарта на ігрових і графічних моделях. Але ультрабук теж має свої переваги. Це мала вага. Якщо вам потрібен ноутбук для зручного транспортування і використання поза домом, то це кращий варіант. Відповідь на питання про те, що краще вибрати – ультрабук чи ноутбук, повинен виходити від індивідуальних потреб. Корпус ультрабука не нагрівається. У таких пристроях встановлюють процесори, які працюють без вироблення тепла. Моделі без кулера важать набагато менше. Підходить для навчальних обов'язків. Це не ігровий комп'ютер, а тому його вибирають для конкретних цілей. Він має більше часу автономної роботи та стильний дизайн. Chromebook – це ноутбук або планшет з обмеженими можливостями виробництва фірми Google, що працює на операційній системі Chrome о ес. Призначений для використання насамперед при, при підключенні до мережі інтернет з більшістю додатків і даних, що знаходяться у хмарі. Головною особливістю цих комп'ютерів є короткий час запуску, підходить для дистанційного навчання. Нетбуки, як правило, не мають високої швидкодії та не призначені для зберігання великих обсягів даних. Нетбуки орієнтовані насамперед на перегляд веб-сторінок, роботу з електронною поштою, офісними програмами. Малий розмір екрана, невелика клавіатура і низька продуктивність подібних пристроїв компенсуються помірною ціною і відносно тривалим часом автономної роботи.
Планшети, мобільні портативні пристрої, зараз замінюють нетбуки і здебільшого використовують для перегляду фільмів, прослуховування музики, читання електронних книг, роботи в інтернеті, дистанційного навчання. Кишеньковий комп'ютер або кишеньковий персональний комп'ютер – це збірна назва класу портативних електронних обчислювальних пристроїв, спочатку запропонованих до використання як електронні органайзери. Але з виходом на ринок смартфонів вони повністю замінили кишенькові комп'ютери. Отже, ми сьогодні дізналися про різновиди комп'ютерів. Сподіваюся, що інформація була для вас цікава, корисна і зрозуміла. Дякую за увагу. До нових зустрічей!